Вітаю вас, глядачі! Сьогодні ми завітали до заповідної зони Давній Пліснеськ, де активно проводять археологи свої розкопки. Що знайшли вони та як ведуться роботи, ходімо, дізнаємось.
Якщо говорити про цьогорічні дослідження на дитинці літописного Пліснеська, то, як завжди, наймасовіший археологічний матеріал, який ми беремо під час археологічних досліджень, під час розкопок, це є кераміка. Ну і тут ви бачите, що от є з сьогоднішніх робіт е, речі, які взяли, це є от ціла купа фрагментів горщиків різних, різного часу, різного розміру і так далі, уламків. А так виглядає воно вже, коли воно є помите, коли воно є відчищене і готове до подальшої роботи з нею. Це є денце горщика. Таке кругленьке. От, видно, що це денце горщика. Це цікавий фрагмент, тому що це є фрагмент миски. Миски не так часто зустрічаються в нас, коли ми е, проводимо археологічні дослідження. Це так само є фрагмент миски, але зовсім інакший. Ця миска була от така кругліша, іншої форми. А тут вона вже є рівніша, грубший є той фрагмент. Е, різні варіанти горщиків з різними орнаментами, але от дуже часто зустрічаються в нас е, варіанти, коли є поєднання хвилястого орнаменту і орнаменту лінійного, такого багаторядового рифленого. Є от просто з лінійним орнаментом варіанти, фрагменти. Тут цікаво, тому що от для порівняння, тут де орнамент е, горизонтальний, тут де орнамент вертикальний на фрагменті. Тут хтось дуже старався, то не знаю, може от зблизити, як воно виглядає. Це є прясло. Прясла використовували жінки, коли пряли. Ну, ясно, що одяг був потрібен всім, щоб забезпечити сім'ю одягом. Жінка мала виростити, потім льон або коноплю, потім з тих льон, льону або конопель, відповідно їх обробити, зробити волокно, потім з того волокна спрясти нитку, з нитки потім зробити тканину і так далі. Аж тоді можна було говорити про шиття якогось одягу, але от прясла вони використовували, коли пряли. Їх вдягали на веретена, і вони служили таким свого роду моховичком, який ем, тому веретенові допомагав належним чином обертатися. То є наші тогорічні знахідки з розкопу, от, е, фрагменти пряжок, які е, були на поясах. Це, можливо, шпилючка з зеленого металу. Це так само фрагмент якоїсь пряжки. Хрестик такий невеличкий, але красивий. Наконечники стріл, цвях вухналь, яким коней підковували, пінцетик. До речі, на Пліснеську це вже є третій фрагмент пінцета.
Проколка, якою кістяна, якою, яку використовували, коли працювали зі шкірами. І от дуже цікава річ – намистинка. Невеличкий фрагмент її, правда, але ось є така вона красива бурштинова намистинка. Так само знайдена цьогоріч під час археологічних досліджень наших.
В цій ділянці дитинця ми проводимо послідовні роботи з восьмого серпня. І очікувані результати то було віднайти траншеї Пастернака тисяча дев'ятсот сорокового року. От, наразі ми локалізували один об'єкт слов'янського часу десятого століття, який має потужні культурні нашарування і рухомі матеріали часу Київської Русі. Тобто там хрестики, металеві предмети, ножі, стріли. І наразі ми далі продовжуємо вивчення, оскільки об'єкт ще повністю не відкритий, він заходить в стінки, але об'єкт великий, і ми його в контурі поки що не виявили, ми його ловимо тільки в стінках.